У Дніпропетровську за останні кілька років виділення ділянок під забудову часто густо супроводжувалося гучними скандалами. За оцінками громадської організації «ГРАД», понад півтори тисячі гектарів відведено або присвоєно незаконно. З огляду на масштаб активісти говорять про справжню земельну мафію.
В нашому депутатському корпусі прийнята так звана схема на замовника, коли будь-яка структура, незалежно від того, має вона досвід будівництва, має вона досвід землекористування, чи це просто одноденка, яка створена в інтересах наближених якогось лідера депутатської більшості, подає заявку до відповідних землевпорядних організацій і запускається процес землевідведення.
Громадська організація «ГРАД» – лідер за кількістю пікетів проти незаконного відведення землі та незаконної забудови. Її координатор стверджує, місцевий бюджет недоодержує десятки мільйонів гривень саме через корупційні схеми. Земля виділяється поза аукціоном, а від забудовників вимагають хабарі. Один з менеджерів будівельної компанії погодився на камеру розповісти, чи легко побудуватися в Дніпропетровську.
В данном случае это господа Царев и Лупандин. Существует только один способ, по мнению наших депутатов, это договариваться. Но если традиционно сравнивать нынешний состав городского совета и предыдущий состав городского совета, то эти цифры отличаются в десятки раз.
Ходіння по депутатських комісіях схоже на гру, де за проходження чергового рівня треба платити подать, говорить Олександр Сирота. Якщо раніше це були п'ять тисяч доларів за певне сприяння, то зараз ціни підскочили – п'ятдесят тисяч, аби не заважали. Аукціони могли б припинити подібну практику, вважає бізнесмен. І вони з перемінним успіхом все ж таки проходять. Однак на лот виставляються ділянки переважно з периферії, комерційно малопривабливі. Останній аукціон двадцятого жовтня не відбувся саме через брак заявок.
Те, що відбувається в місті Дніпропетровську, не характерно для інших міст України. А все ж таки корупція – це загальноукраїнська хвороба. І ми її можемо спостерігати в Харкові, в Одесі, в Києві, тим не менше. Бюджети тамтешніх міст значно більші за Дніпропетровський, саме завдяки бюджетоутворюючій статті, яка формується за рахунок надходжень від землі.